Юро, вітаю тебе з днем народження, бажаю здоров'я, то мій самий короткий тост. А решта, я тобі бажаю йти з нами в ногу, та як ми йшли до того часу.
Юра, хочу привітати тебе з днем народження і побажати тобі тільки одного, щоб ти завжди, щоб ти завжди залишався такий, як ти зараз є, і завжди крокуй вперед і не оглядайся назад. Будь щасливий і здоровий.
Вітаю тебе з днем народження. Думаю, що всі тобі бажають здоров'я, а я хотів би побажати здоров'я твоїм батькам. Бо будуть здорові твої батьки, будуть тобі завжди допомагати, і тобі буде завжди добре і радісно приходити додому. Бажаю також тобі вірних друзів, кохання, творчих злетів і мирного неба.
Юра, бажаю тобі багато приємного, чистого та яскравого у твоєму житті. Нехай здійсниться все те, що ти сам бажаєш собі. Цінуй у людях чесність, порядність та вихованість, і вони завжди даруватимуть тобі лише приємні емоції. Хай квітує доля у роках прекрасних, а життя приносить радість і любов, миру і здоров'я, злагоди і щастя, многая літа тобі знов і знов.
Привіт, Юрко! Е, у цей чудовий святковий день хочу долучитися до всіх цих слів, які прозвучали до мене, які ти почуєш після мого привітання, от, від твоїх друзів, рідних, близьких тобі людей. Е, чудове свято, день народження, хочеться тобі побажати, ну, звичайно, чудовій людині бажається всього найкращого. В першу чергу, міцного козацького здоров'я, щоб ти завжди пам'ятав, що в тобі, в твоїх жилах тече козацька кров, в тебе козацький дух, от, е, ти козацького роду, і попереду в тебе, е, як то кажуть, шлях складений із боротьби. Тож наступне побажання моє буде тобі сили, щоб ти пройшов цей шлях до кінця з високо піднятою головою, е, з чистою совістю, душею і роблячи хороші позитивні вчинки. Е, також бажаю тобі, щоб е, твої батьки завжди пишались тобою і твоїми вчинками, щоб вони завжди тішились, що в них такий хороший син, е, такий відповідальний, мужній і красивий, правда ж ти ж у нас саме такий. Також хочу тобі побажати, ти вже в такому віці перебуваєш, от, що варто вже задуматись над тим, щоб хтось поруч з тобою цей шлях торував, що з тобою розділяв радості, розділяв смуток і горе. Але, звичайно, хочеться, щоб більше радості було, щоб було щось позитивне, якась енергетика, яку ти от людям даруєш. Так стало, що ти дивишся на світ через об'єктив відеокамери. От хочу, щоб ці позитивні моменти, які ти даруєш людям, завжди тобі вертались сторицею. Щоб ця енергія, яка блукає по світу, завжди тобі кожен день зустрічалась по декілька разів, заряджала тебе. От, і ти міг своїми вчинками робити суспільно корисні справи, так як ти в загальному і робиш.
От, е, хочу також тобі, от, до речі, про людину, я так е, трішки відійшов від головного, от людину, хорошу, красиву, розумну дівчинку, якою, яка буде тебе підтримувати, яка буде тебе розуміти і яка буде тобі допомагати робити тебе ще сильнішим, як кажуть математики, дасть тобі такий своєрідний вектор і направить тебе до вершин е, перемоги, до вершин перемоги. От. Ну і, звичайно, так як ти стало, що ти народився на День студента, студенти, як ми знаємо, це такі люди позитивні, життєрадісні, і вони завжди беруть від життя по максимуму. От хочу, щоб ти кожен день брав від життя по максимуму. Завжди пам'ятай, що з кожним днем його назад не повернеш. Час летить, і, на жаль, хочеться жити кожною хвилиною, хочеться максимально і корисно проводити на благо собі, на благо суспільству, на благо нашій батьківщині, незалежній Україні. От чого тобі бажаю, щоб кожен день ти провів впевнено, щоб ти провів його з гордістю і, підбиваючи підсумки кожного вечора, ти казав, цей день я прожив не намарно. Е- також хочеться тобі побажати достатку, це таке побажання зараз воно доволі актуальне, ну і часу. Часу, щоб ти мав змогу насолодитись цим достатком, цією радістю, яку тобі принесе життя, і щоб ти був завжди щасливим, веселим і позитивним. Ну і на кінець маленький хочу віршик тобі от зачитати, він мені дуже сподобався, це тобі просто на згадку, щоб ти пам'ятав. В житті нам, в житті на все нам вистачить снаги, але життя стаття нелегковажна. Не страшно, коли поруч вороги, коли немає друзів поруч. Страшно. Отож нехай тебе завжди оточують хороші, добрі, вірні тобі друзі, люди і рідні. Ми тебе дуже сильно любимо, вітаємо з твоїм днем народження. Бережи себе. Всього найкращого.
Ну, Юрцю, вітаю тебе з днем народження. Сьогодні прекрасніший день, щоб народитися і дійсно відчути себе новим народженням. Ти народився ще раз.
Привіт, друже! Хочемо тебе привітати з твоїм е, днем народження, побажати тобі міцного здоров'я, миру, щастя, добробуту, всіх успіхів, е, якнайкращих успіхів в всіх твоїх починаннях і в твоїх продовженнях твоєї е, спільної справи з е, всіма працівниками Золочів.нет. Також хочемо тобі е, побажати е, мирного неба над головою, щоб ніколи ні ти, ні е, твої рідні, ні твої друзі, близькі ніколи не відчули, що таке війна.
От. Ну, всього самого хорошого тобі.
Юра, я приєднуюсь до слів е, свого чоловіка і також хочу тобі побажати в скорому часі знайти гарну дівчину, ощасливити свою маму внуками і всіх земних благ, щоб завжди з тобою була віра, надія і любов. І щоб твій ангел-хоронитель переносив тебе на руках через твої е, проблеми і, ну, можливо, як то кажуть, криву дорогу. Усіх земних благ тобі.
Ми тебе любимо.
Всього!